Як мені брати зброю і захищати сім'ю та дім, якщо Бог сказав «не вбивай»? Багато хто каже, що зброю брати не можна, захищатися також не можна. Часто ці люди живуть у вільних країнах, вони захищені державою, користуються благами цивілізації, але коли зло приходить додому, що робити, коли твоє місто під обстрілами, коли ворожі війська мародерствують, гвалтують, вбивають і викрадають людей? Як Бог ставиться до цього? Сьогодні жодна цивілізована держава не хоче мати на своїй території безкарних маньяків, убивць, гвалтівників, збочинців, мародерів, терористів та подібних до них. Тому у всіх державах також є законодавство. Отже, Бог дав заповідь «не вбивай», але Він же дав цілу низку законів для покарання зла. Тому Мойсей, коли приніс закон Божий людям і побачив, як вони розбестилися, відразу застосовує законодавство до збожеволіних і непокірних. Чому Мойсей дав заповіді «не вбивай», але сам ухвалює смертні вироки? Чому Бог дав заповідь «не вбивай», але наказав знищувати цілі народи? І це незрозуміло розумникам, які кажуть, що в Біблії написано ж «не вбивай», але насправді такі люди не знають ні Бога, ні Його волі, ні Біблії, бажаючи бути законовчителями, але не розуміють ні того, про що говорять, ні того, що стверджують. Всім відомо, що великий цар Давид вів війни від юності своєї і винищував тисячами нечестивих, і при цьому він названий мужем по серцю Господа, тому що Бог наказав своєму народові боротися проти сатанізму та гріха на землі, адже даючи 10 заповідей, Господь дав і закон для тих, хто порушує заповіді. Усі злочинці мали бути засудженими згідно з законом, але сьогодні багато хто взяли одну заповідь «не вбивай» і нехтують Біблією і Старим Завітом, ігноруючи закон, а закон є вихователем, який веде нас до Христа. Що говорить Новий Завіт про це? Апостол Павло навчав Тимофія: усе Писання Бого вдохновенне і корисне для навчання, для викривання, виправляння, для наставляння в праведності. Те саме і говорив апостол Петро. Тому, якщо ми ігноруємо слова апостолів, тоді ми вже ігноруємо не лише Старий Завіт, а й Новий Завіт. І хотілося у зв'язку з цим нагадати, що обидва завіти є Словом Божим, а Слово Боже – це Ісус Христос, який учора, сьогодні І навіки той же. Господь не змінюється. Тому Ісус, прийшовши на землю, сказав: "Я прийшов не порушити закон, а виконати". З цього видно, що Слово Боже ніколи не було пацифістом і не буде. Підписуйтесь на канали Салтаненко та Слово Боже.